Сумчани попрощалися з захисником України Ігорем Кізімовим. Дві тисячі пиріжків на день, а також сітки та окопні свічки. Як сумські волонтери організувалися та допомагають військовим. У сумській галереї «KosTur» відкрили виставку мобілографії фотохудожника з Гадяча Юрія Зайцева. одинадцятого грудня після двадцятої години російські військові обстріляли Середино-Будську громаду з мінометів. Зафіксували шість влучань ста двадцятиміліметрового калібру. дванадцятого грудня після сьомої години російські військові обстріляли з мінометів територію Середино-Будської громади. На прикордонні розірвалися три міни ста двадцятиміліметрового калібру.
На подвір'ї Свято-Воскресенського собору о дванадцятій годині збираються сумчани. Вони прийшли провести в останню путь воїна Ігоря Кізімова.
Ми просто мешкаємо в одному будинку, тому прийшли провести його в останній путь. З повагою та шаною, що <clears throat> загинув мужньо за нашу батьківщину.
Працювали ми з ним разом в магазині. Він в охороні працював, а я на кухні. Він з моїм чоловіком в охороні працював. Він дуже добрий, дуже веселий, щедрий. Гарна, добра, добра людина була.
Пані Раїса знала військового з дитинства.
Ми бачили, як він з армії прийшов, як він в армії був, як він йшов в АТО, як він нам сумку носив, допомагав. У його лишилась одна мама. Ну, для нас він сильно хороший чоловік, ми сусіди, сильно нам жалко його, ми його сильно хорошо знаємо. Кроме доброти, ми нічого не запомнили. І сім'я прекрасна, і мама, і батько, якого недавно похоронили.
Загинув чоловік двадцять третього листопада на Донеччині.
Солдат резерву е, сухопутних військ України був призваний на військову службу по мобілізації дев'ятнадцятого четвертого дві тисячі двадцять другого року, загинув двадцять третього одинадцятого двадцять другого року е, в районі Донецької області під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини.
У січні наступного року Ігор Кізімов мав відзначати п'ятдесятиріччя. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
дев'ятого грудня близько двадцять першої години російські військові завдали ракетного удару по території Великописарівської громади. Ракета С триста розірвалася в центрі селища. Внаслідок цього пошкоджені приміщення пожежної частини, виконавчої служби, будинок культури, відділення банку, п'ять магазинів, пошта, приміщення поліції, автомобілі. Руйнувань різного характеру зазнали двадцять приватних будинків і один багатоквартирний.
Ми вже помились.
Я лягла отут же ось на дивані. Все нормально, все на... Проходьте. Все нормально, все ж було. Ніякого не звуку не було, щоб воно там свистіло, гуділо. І вдруг різкий взрыв, і оце все, ця волна йде на нас. Мені чоловік кричить: "Падай". Я на поле, ми рачки прилізли сюди, по стекла повзли сюди у коридор. Щоб було за це мене натягли і тож вискочили. А що ж вискочили, все стекло і в під'їзді, і двері оці заклинило вході. Нам хлопці ці пари, ну, що живуть у нас студенти, вибивали ногами їх. І ще кричать: "Дом рушиться". Вони думали, що рушиться дом. Вибігли в сарай, то поставали.
Мешканка Великої Писарівки Ірина розповідає, ракетного обстрілу зазнають приблизно раз на місяць, артилерійського – ще частіше.
Вони були вдома, так, свекор і свекруха. Повибивало ж, бачите, вікна, покорьожило в кого двері. Ну, нанесло ж такий, бачите, ущерб. Люди і так кажуть, ну, взагалі, самі бачите, не дуже, як кажуть, бідненькі, ще стали, як кажуть, бідніші. Ну, я на другій вулиці, ну, звісно, ми чули, ми не поняли. А вони, а вони ж тут взагалі в шокі, їх же ж позносило, вони тут, як кажуть, навколішках до дверей повзли, хто в чому був. Це ж десь було вечором, там пів дев'ятого, я не пам'ятаю. Тут всі в шокі, крики, плач, діти кричать, жінки плачуть, хто куди, нічого не розбере, темно.
Відновлювати пошкоджені домівки людям допомагають працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Роботи по утепленню, вікна утепляємо, ставляємо вікна, де кришу перекриваємо. Наслідки артобстрілу усуваємо.
А це приміщення місцевого будинку культури. Тут тільки нещодавно встановили два нові котли для опалення.
Ну, ми всіх повизвали, всіх наших працівників культури, які працюють. Все це ми повиносили. Зараз хлопці займаються тим, щоб позабивати вікна, тому що оставляти його нельзя ніяк. Вікна, двері повибивали, бачите ж, двері теж ось. Просто поставили їх, закрили, щоб не такий сквозняк був.
Всі ці будівлі підлягають негайно першочергового відновлення. На щастя, обласною адміністрацією було заздалегідь передбачено та завезено будівельні матеріали в громаду, тож ці будівельні матеріали вже сьогодні можна використовувати для відновлення приватного сектора. Так само наші спеціалісти буквально сьогодні вже виїхали на місце для того, щоб заактувати ті руйнації, які ми тут побачили, щоб в майбутньому можна було відновити це за бюджетний кошт або за кошти донорів.
На щастя, громада в нас дружня, тому всі були прихищені квартири і житлові будинки, чиї постраждали.
Чекаємо на звернення від громадян. Якщо потрібно, будемо розселяти в гуртожитку. Є приміщення адміністративні, які пустують, готова громада надати для прихистку тимчасового.
Цей удар голова громади називає найпотужнішим за наслідками з початку повномасштабної війни. Раніше російські військові цілили в сільгосппідприємства, дитсадки і в школу. Анна Книж, новини на Суспільному, Сумщина.
Олена Симоненко працює керівницею дитячих творчих гуртків Липоводолинського будинку для дітей та юнацтва. З дві тисячі чотирнадцятого року, каже, займається волонтерством, коли син пішов добровольцем на війну.
Ми волонтери на ініціативних засадах, я це так називаю. Але нам допомагає все селище. У нас нижній садик постійно пече пиріжки. Ну, тобто по дві тисячі пиріжків напекти, це теж собі, скажіть. Ну, селищна рада допомогла там борошном, підприємці там кое-які борошном допомагають, а все решта, ну, птичник яйцями. Верхній садик на постійній основі робить борщову заправку, школа кваси капусту. Ну, тобто у нас крутиться отаким от непреривним, безперервним процесом.
Катерина Онопрійча, пенсіонерка, говорить, що до Липової долини приїздить щодня за декілька кілометрів волонтерити з села, де живе. Допомагати ж починала з пошиття плитоносок для бронежилетів.
До мене звернулася селищна рада. Чи ви можете, бо я сама по спеціальності швея. Вони привозили мені, я їх виготовляла вдома, шила. А тоді вирішила, давай попробую сітки. Получилося, тепер учу дівчат. Ну, в мене в планах, вдома в мене є заготовка на кікімору, я її зроблю, покажу яку, тоді хай виготовляють.
Пані Катерина ділиться з подругами технологією виготовлення маскувального костюму для снайперів «Кікімора».
Береться отак кусочок мішковини сантиметрів шість. Це двадцять п'ять длину. Отак усе висмикується. Остається оте лахмоття. А з отих кусочків перегин на оцю лавочку настрачується одна по одній оці ниточки. І виходить пучок, полоса отакого лахматого. І оці лахматі готові куски настрачуються вже на сітку або на тонку тканину.
Також Катерина Онопрійча говорить, що вже зробила заготовки для початку виробництва балаклав. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сьогодні е, капусточка, е, карамельні яблучка, е, жарені картошечка со шкварочками, потім е, тістечко, е, кар, ну, картошка, ви поняли, така тістечка, і терті пироги. Ну, і жарим зараз, це буде пончики вижарні.
Такий асортимент сьогодні для воїнів готують сумські волонтерки, яких самі військові назвали підрозділ «Фей». Жінки зорганізувались двадцять шостого лютого і з того часу не мали жодного вихідного.
З двадцять шостого лютого.
Усе печуть на кухні у Дар'ї.
Тобто вони всі панікували, вони не знали, куди діться, вони боялись. Я їм предложила прийти сюди. Тепер в нас одна жарить капусту, одна крише картошку, третя ліпе, четверта. І отак ми сколотили такий підрозділ.
На початку повномасштабного вторгнення жінки пекли з того, що приносили небайдужі сумчани.
Люди віддавали все, що тільки могли. Як відкрилася правда, От хто є хто, а хто ворог, а хто друг. Як то вже стало видніше більше. А тоді вже без цього ми не могли. Ми сюди приходили, нам було спокійніше. Там десь тривога, а нам ніколи. Просто ми там вікно дивимося, тривога, ну ладно, в нас же зараз прийдуть хлопці, треба пирожки пекти.
Аби встигнути більше, процес на кухні розпочинається не пізніше четвертої ранку та підлаштовується під відключення електрики. Якщо вона є, пиріжки печені, якщо ні – смажені. Перші пиріжки, говорить Дар'я, військові забирають близько шостої ранку. Смаколики відправляють як по області, так і на передову.
Нас не лякає відсутність світла. Ми стараємося внести частинку своєї любові, душі, тепла нашим захисникам, щоб їм було, ой, щоб в них були сили, щоб в них було бажання. Бажання, звичайно, є, вони в нас самі найкращі. І хочемо, щоб вони відчули нашу цю любов.
Процес тут не зупинявся ні на день. Як завершують випікати пиріжки, виготовляють окопні свічки та плетуть маскувальні сітки.
Швиденько, щоб роздати, от щось сказала, щось. Покажу наш е, такий набор, який їде завжди до хлопців, завжди, з пиріжками їдуть до хлопців. Окопна свічка. От така пічечка, це нам роблять із інших міст люди. От такий набор їде до хлопців завжди. Тобто це не... А потім долажуємо, що вони по запитах.
Через те, що на попередній плиті готували майже цілодобово, вона вибухнула, на нову почали збирати у Фейсбуці. Гроші, говорить Дар'я, назбирали за три години.
Накидали там чотири тисячі. Ну, ми думаємо, в інтернеті дивимося, що в них є на таку суму. Поки була тривога повітряна, ми простояли півтори години, накидали нам на лучшу. І ми такі хоп, потім отчитались, прийшли, сразу поставили, людям скинули, що дякую.
Аби налагодити безперебійний процес випікання, замовили пічку на дровах. Зараз підрозділ збільшився до п'ятнадцяти людей. Допомагає, розповідає Дар'я, небайдужі і місцеві мешканці, і з-за кордону. Через те, що волонтерок називають феями, їх вироби чарівними, а передають усе військовим у сердешних коробках.
Ніколи не думала, що від пиріжків будуть мозолі, реально мозолі. І ну, мені здається, що ми повинні допомагати нашим військовим, вони в нас суперові, допомагати, показати, що ми теж їх цінимо, любимо. Трішки сили, трішки українського духу, трішки тепла маминого, там, сімейного такого. І ну, крокуємо любові, так, звісно.
Любові, домашнього затишку.
Трішки крокуємо з ними до перемоги, звісно, вона вже скоро, ми в це віримо.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Печуть ці пряники.
Ці фотографії зроблені на мобільний телефон із використанням вбудованих ефектів.
Я не була ні жодного разу на виставці, де саме на мобільний телефон фотографували, і це дуже цікаво, контрастує з усім тим, що бачили до цього.
Я взагалі так, в принципі, це не, ну, була вже на виставках мобільної фотографії, але зазвичай там без будь-яких ефектів, обробок, ну, тобто просто як кадрування і все. А тут, в принципі, такий схований сенс, тому, ну, так вражає.
Автор експозиції Юрій Зайцев за освітою юрист, працює в архівній сфері, фотографія – його хобі.
Старався все згуртувати, кольори, кольори та об'єкти в кадрі. Хочу доносити красу, красу кольорів для глядачів, красу об'єму, і хочеться інколи поринути в мистецтво візуальне.
Разом з Юрієм із Гадяча приїхав його наставник у фотомистецтві Марат Максименко.
Юра у мене ну, часто консультується з любих питань. Ну, в основному це не касалось е, оцієї виставки взагалі, тому що оця виставка, ці роботи я їх не знав, я їх перше бачу сам. Треба експериментувати, працювати, е, повишати свою творчість.
Це перша виставка Юрія Зайцева у Сумах. Його сім'я походить з Лебедина, тому, каже Юрій, хотів показати свої роботи саме на історичній батьківщині, на Сумщині.
Десь ми ризикували, бо роботи ми не бачили. І тривога була якась в душі, що який це рівень буде виставки, яка, який її зміст. Але коли це все побачили, я зрозумів, що воно, воно, цей ризик був оправданий і це правильно зроблено.
Нема значення, яким апаратом знімає фотограф. Найголовніше його бачення. Роботи цікаві, цікаві, і я бажаю авторові дальніших успіхів.
Подивитися виставку мобілографій у галереї «KosTur» можна протягом тижня. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
У суботу на футзальному майданчику зустрілись східний та західний регіони України. У матчі чемпіонату України серед команд Екстраліги роменський «Рятувальник» приймав львівський «in.IT». Львів'яни до цього були єдиною командою у чемпіонаті української футзальної екстраліги, яка не перемагала. Ця команда не набрала у десяти поєдинках жодного очка. У сьогоднішньому поєдинку вони вийшли уперед у першому таймі. У другому таймі «in.IT» довів перевагу до трьох м'ячів. На це роменчани відповіли двома влучними ударами по воротам львівської команди. Під кінець гри вони підключили п'ятого польового, двічі помилились в атаці і, як результат, двічі пропустили. У підсумку п'ять два перемога «in.IT» перша у сезоні.
Ми вже замучились програвати. Ми сьогодні настроїлись, напевно, як на останню ігру. Або та, або ні. І, до речі, добре, що ми грали без світла. Напевно, нам треба ігри грати просто без світла.
Жаль, що ми вкотре програли. Набираємо цього опиту, досвіду. Але зараз бачимо, що не вистачає нам чогось. На тренуваннях працюємо, віддаємося, але не можемо знайти той ключовий пазл.
У роменчан і у львів'ян після цього матчу по три очка. При цьому «Рятувальник» вже зіграв десять матчів, а «in.IT» – одинадцять. Олександр Качана, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.